Депутати Івано-Франківської обласної ради наполягають на перевірці умов приватизації Бурштинської ТЕС.
У дві тисячі дванадцятому році Фонд держмайна уклав з компанією Ріната Ахметова ДТЕК Holdings Limited, яка зареєстрована на Республіці Кіпр, договір купівлі-продажу Бурштинської ТЕС на суму один мільярд дев'ятсот тридцять два мільйони. Тобто договір був укладений не з українською компанією, а з кіпрською компанією ДТЕК Holdings Limited.
Додатком до цього договору був перелік інвестиційних зобов'язань.
Інвестиційні зобов'язання виконувалися не кіпрською компанією, яка придбала Бурштинську ТЕС, а виконувалося ВП «Бурштинська ТЕС» ПАТ ТЕК «Західенерго» українською компанією. Вийшло, що ми з вами, кожен з нас оплатив Ахметову інвестиції в його Бурштинську ТЕС. І та кіпрська компанія, яка є власником, вона жодних зобов'язань не виконала. Всі зобов'язання по Бурштинській ТЕС, які були виконані близько на три мільярди, були сплачені вами і нами, як громадянами України.
Директор ДТЕК Бурштинської ТЕС Андрій Шувар каже, що навколо станції існує чимало спекуляцій. Він наголосив, вугілля на станцію не завозять з окупованої території, адже працює ТЕС лише на газовій групі цього палива, яке привозять з Дніпропетровщини і Львівсько-Волинського басейну. А щодо інвестиційних зобов'язань, то їх поступово виконують.
На двох блоках від дві тисячі дванадцятого року зроблена, в принципі, модернізація, це і п'ятий, і сьомий енергоблок встановленням, встановленням нового елект-, фільтруючого обладнання, тобто нові електрофільтри. На сьогоднішній момент виведений в реконструкцію ще один блок, і е, також на ньому буде встановлені електрофільтри, які в двадцять дев'ять-тридцять разів зменшують викиди по, е, по екології, по повітрю.
На сесії виступив і голова профспілкового комітету Бурштинської ТЕС. Він наголосив, що на підприємстві працівників систематично скорочують.
Людей скорочують скрито. Що означає скрите скорочення? Дають два оклади, дев'ять середніх зарплат і до побачення. Виконує роботу за, за того хлопця інший чоловік. Тобто в бригаді було дванадцять чоловік, зараз шість чоловік. Три роки компанія демонструє збитки в той час, як Ахметов тільки з вересня по грудень шістнадцятого року заробив чистими мільярд. Всі кошти виведені на Кіпр.
Зарплата виплачується два рази на місяць. По зарплаті жодних затримок не було. Могли, коли були скрутні, скрутні часи, могли притримати якийсь ремонт. Але по зарплаті жодних питань не стояло. За шістнадцятий рік було сплачено порядка чотириста мільйонів гривень податків. З них порядка триста мільйонів гривень екологічного фонду.
Аби перевірити інвестиційну угоду підприємства та умови приватизації Бурштинської ТЕС, депутати Івано-Франківської облради ініціювали звернення до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради.
Держава має всього двадцять відсотків пакету акцій. І ми хочемо подивитися, чи є дивіденди, чи нема дивідендів, заробляє держава чи ні. В інвестиційній угоді було вказано щодо модернізації підприємств і виробничих потужностей, а саме покращення екологічного стану, перевірити виплату заробітних плат та підняття заробітних плат.
Перевірити виплату індексації за шкідливі умови праці, подивитися, чи відбулось дійсно скорочення.
Депутати проголосували і за створення тимчасової контрольної комісії, яка перевірить умови приватизації Бурштинської ТЕС та виконання ТОВ ДТЕК інвестиційних зобов'язань. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.